Оце в нас така субота, 7 червня. Замовили ще перепілочок мені, я бистренько їх приготовив. Через годинку людям вже відвезу тут, в Києві. Вони приїдуть, заберуть. Подивіться, яка запечена смакотень. Ніхто не хоче займатися запеченим, тому що невигодно, запікається, спікається. Але всі ошибаються, тому що смак тут взагалі другий, чим в копченні. А? Какие? Які гарнесенькі. Все. До побачення. Хто хоче замовити таких перепілочок, номер телефона в шапці профіля. Приймаємо тільки на Viber. 068 303 95 83. Все.